Англійський алфавіт. В англійській мові алфавіт налічує двадцять шість літер. З них п'ять голосних, в українській мові шість голосних А, О, У, Е, Е, І, в англійській мові п'ять голосних, і часом буква приголосна Y може служити як голосна. Я вам рекомендую вивчити, як називаються англійські літери, тому що це важливо для майбутнього, щоб добре засвоювати мову, добре працювати зі словником і вміти грамотно писати. Отож, давайте пройдемо через алфавіт. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Англійська мова, на мою думку, набагато легше її вивчити, чим українську мову. Тому що найважчий аспект англійської мови полягає в тому, що вона, слова англійські пишуться по одному, а е, вимовляються по-іншому. Наприклад, візьмемо першу англійську літеру, буква A. Тобто кожна літера в англійській мові має свою назву, так? Англійська буква A. Якщо ми подивимося на різні слова, де вживається англійська літера A, вона може вимовлятися зовсім по-іншому. Наприклад, подивимося на ці слова. Слово lake – озеро. Тут англійська буква A вимовляється так, як вона й називається – A. Але якщо ми подивимося на слово beautiful – красивий, там ми навіть і не побачимо вимови англійської літери A. У слові draft літера A вимовляється як довге А. Тобто вимова англійських слів і написання англійських слів – це дві різні речі. І коли ви будете вивчати англійську мову, якщо ви хочете вивчати не тільки е, розмовну мову, а й письмо, вам треба запам'ятати кожне слово, як воно вимовляється і як воно пишеться. Наприклад, apple – яблуко, вимовляється воно apple, пишеться A P P L E. Це, мені здається, найтяжчий аспект вивчення англійської мови. Але англійську мову вивчити набагато легше, чим українську. От, наприклад, розкажу вам історію.
Мій чоловік американець, він уже довго старається вивчити українську мову. І от ми сьогодні ходили з ним гуляти, і він питається мене, от чому сорочка має закінчення А? Але чому сорочок, сороч, сорочки, сорочкам, а потім, якщо що в нас приєднується прикметник, сині сорочки, синіх сорочок. І, звичайно, я є носій української мови, і я не знаю цих всіх правил, як українські закінчення повинні змінюватися. В англійській мові цього, цих всіх закінчень немає. Це набагато легше. Тому англійська мова, мені здається, так і поширена в світі, тому що в неї немає оцього, цієї великої нерозберихи з закінченнями. Перепрошую, що я вживаю це слово. Ось, і тому, якщо ми в українській мові поміняємо слова в реченні, наприклад, собака побігла за котом. За котом побігла собака, побігла собака за котом, побігла за котом собака. Так? Переставимо як хочемо. Значення речення не міняється, тому що кожне слово має закінчення, яке вказує на значення того слова. В англійській мові, якщо ми не витримаємо е, позиції слів у реченні, наше значення буде змінюватися. Наприклад, The dog ran after the cat. Dog, собака побігла за котом. Якщо поміняємо місце собаки і кота, у нас вийде, що кіт, що кіт побіг за собакою. The cat ran after the dog. Отож, ми зрозуміли, так? Закінчення в англійській мові немає, як добре, але нам треба чітко дотримуватися позицій слів у реченнях. Друга різниця між українською і англійськими мовами полягає в тому, ось в чому. В українській мові вимова довгих і коротких голосних, ми зараз говоримо про голосні тільки, не змінює значення слова. От, наприклад, я можу сказати, я довго сиділа, я довго сиділа. Звук О у слові довго, я можу сказати і дуже повільно, і дуже швидко, але значення слова довго не поміняється. В англійській мові значення міняється. Наприклад, у нас є слово full і fool. Це є два різні слова. Слово full буде означати повний, а слово fool, довге у, буде означати дурний. Другий приклад, який ми можемо привести, між словом sit and seat. Коротке і і довге і. Sit буде від слова to sit, сидіти, а seat – це є вже іменник, і воно означає слово сидіння. Отож, маємо це на увазі. В англійській мові короткі і довгі голосні змінюють значення слова. Наступне, що нам потрібно знати. Приголосні в українській мові можуть бути твердими або м'якими. От, наприклад, взяти моє ім'я Оля.
Тому що в нас слово закінчується на я, тоді приголосний перед буквою Я пом'якшується. У нас буква Л стає, стає м'якою Л, Оля. В англійській мові пом'якшених е, приголосних не існує. Ми говоримо тільки по приголосні зараз. В українській мові приголосні можуть бути м'якими і твердими, в англійській мові немає ніякого значення. І тому, знову ж таки, моє слово Оля, мій чоловік і моя американська родина це слово не може вимовити. І тому для всіх в Україні я є Ольга Оля, а для американців, які не розуміють пом'якшення приголосних, я є Оля. І я вже так до цього привикла, що мій чоловік завжди називає мене Оля. Пару днів тому я пішла у албанський магазин, тут в Коннектикуті у нас, і я розговорилася з двома албанками. І я побачила, що дуже часто до них підходили люди і питали їх назви цін. Яка ціна на це, яка ціна на то. І вони, я зрозуміла, що вони дуже нечітко вимовляють закінчення, і американці не могли зрозуміти, чи це одна ціна, чи друга. Наприклад, fifteen – це є п'ятнадцять, або fifty – п'ятдесят. Велика різниця в англійській мові в тому, як американці вимовляють закінчення. Оскільки кінець слова важливий для значення слова, американці вимовляють кінець набагато чіткіше, чим українці. Наприклад, слово let. Led і let. Слово led значення буде вів від слова вести, а слово let буде означати пускати, дозволяти. Якщо ви хочете добре знати і вивчити англійську мову, щоб вас добре розуміли, майте на увазі, що вимова е, закінчення слів в американців набагато чіткіша. Не просто в американців, а взагалі носіїв англійської мови, тому що закінчення дуже важливі для значення слова. Особливу увагу хочу я звернути на дві літери, дві приголосні. Приголосна V і приголосна W. Якщо слово починається з приголосної W, тоді вимова буде В. В. Ми складаємо губи трубочкою і вимовляємо це слово. Наприклад, walk – гуляти, wall – стіна. Ми вимовляємо літеру W, яка починає слово, складаючи губи в трубочку. Але якщо слова у нас починаються з літери V, англійської літери V, вона вимовляється, ми складаємо, кладемо зуби на нижню а, губу і кажемо В, В. Бачите, яка різниця? В і В. Наприклад, слово very – дуже. Я коли приїхала в Америку, хоча я й пройшла через ін'яз п'ять років навчання на факультеті іноземної мови, я припускалася тут помилок. І я путала ці вимови між В і В. І мене американці не розуміли.
Тому це важливо також мати цю дрібницю, прийняти до уваги. В, W, слово починається, наприклад, слово walk, а якщо ми говоримо в, very, дуже, слово very, дуже, починається слово з літери V, ми її говоримо, кладемо зуби на нижню а, губу. Very, very, very well, very well. Два слова. І оце звук В вимовляється по-іншому. Very well. Шановні глядачі, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, і я побачу вас у своєму наступному відео. Всього доброго! Have a lovely day!